Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. З вами, як завжди, Аношкін Іван. Приїхав сьогодні на рибалочку. На рибалочку незвичайно, друзі, будемо ловити карасика в доволі цікавий спосіб. Буду використовувати для цього фідера, проте буде одна особливість в оснасті. Тому, друзі, будемо починати нашу рибалку в літні жаркі спекотні дні. Погнали! В жаркі спекотні літні дні дуже сильно рибу не потрібно годувати, не потрібно використовувати багато корму. Зараз краще зробити такий харчовий сигнал, щоб рибка підійшла і пошукала нашу наживку. Для цього я вибрав нашу топову прикормочку. Це, друзі, наш флет фідер, тигровий горіх, кукурудза. Прикормка карасям дуже заходить. Зараз я замішаю собі небагато прикормки. Висиплю тут, дуже гарний аромат. Висиплю пів пачки. Власне, дуже зручно, що дана прикормочка йде у зіп-пакеті. Можна використовувати стільки, скільки потрібно. Водичку я взяв обов'язково з водойми. Заливаємо, гарненько вимішуємо і годуватися сьогодні я буду з рогатки. Чого з рогатки, друзі? Після замісу прикормки вам більш детально розкажу. Дуже важливо гарно замішати корм, щоб він був рівномірним. Ми з нього будемо формувати прикормочні кульки і закидати в водичку. Формуємо з нашої прикормочки невеликі кульки. Нам потрібно буде їх кидати на таку досить непогану дистанцію за допомогою рогатки. Чому, друзі, саме так? Все дуже просто. Нам потрібно максимально підлаштуватися під дану водойму. Глибина в точці лову до метра. Постійно закидати туди годівницю буде дуже розлякувати рибу, яка і досить так не хоче клювати. А так ми закинемо декілька кульок, які не будуть створювати зайвого шуму. А на саму вже оснастку ми вчіпимо маленький грузик, там 15-20 грам. Загалом фідером досить комфортно його закидати. Формуємо такі невеличкі кульки і будемо, друзі, вже годуватися.
На сьогоднішній рибалці буду використовувати свої улюблені фідера. Це у нас 12-футове вудилище з тестом до 90 грам і котушка 4000 розміру. Що стосується оснастки, то тут все максимально просто. Це у нас, друзі, інлайн з фідергамом. Єдине, що замість годівниці у нас змонтований ось такий грузик. Специфіка нашої сьогоднішньої рибалки, що потрібно кидати на мілину, кидати під очерет і дуже делікатно це все робити без зайвого шуму. Тому загодувалися такими кульками і кидаю під очерет. Закинув вже одне вудилище, зараз закидаю друге, власне, дві оснастки одинакових і будемо пробувати. Що стосується наживок, то в нас сьогодні в асортименті хробак і опариш. Класика, друзі, отож, починаємо. Є в нас, друзі, перша рибулька. Досить таки гарний карасик. Не можу сказати, що хороший великий трофей, але дуже приємна риба. Особливо клюваки, друзі, на мілині. Ось ця рибка так стартує. Дуже класна покльовка, гарний початок і дуже красива рибка.
Маємо ще одну дуже гарну клюваку. Щось не дуже велике на гачку, але дуже гарно загнуло нашого квівера. Не перша в мене вже, друзі, тут рибалка. На попередньому виїзді взагалі покльовок майже не було, я ловив на класику. Оп, є карасик. Але ловив, друзі, також в мілководному місці. І от мені здається, що саме ловля на класичний фідер з такою годівничкою, як 30-40 грам, рибу трохи розлякувало. От карасик такий на ладоньку, може навіть трошки менший. Тут вони такі є, плюс-мінус ладоня, більші, менші. Є тут і гарні карасі, але, друзі, всі ми добре знаємо, що гарні карасі клюють найкраще весною. Літом також попадаються, але карась найбільш активний саме у весняний період. Тим не менш, зараз і такі карасики досить приємно ловити. Приїхали ми сьогодні на рибалку в другій половині дня. Як на мене, то після обіду жара все-таки трохи спадає і от хоча б щось починає трошки прокльовувати. От вже дещо більший карасик, як попередній. Дуже мені подобається сама форма карася. Такий він тут естетичний, горбатий, гарний. І смакує йому краще сьогодні хробак. Ставимо опариша, покльовочок немає, а от на одного хробачка рибка клює. Не хоче він брати на декілька хробаків, клює на одного. І клює досить таки непогано, впевнено. Така дуже гарна рибка. Також на сьогоднішній рибалці я використовую спрейчики. Потрібно якось все-таки відділяти насадку на дні, і я бачу, що досить непогано риба на то реагує. З собою взяв сьогодні два види спреїв. Це у нас часник чебрець і карась. Карась це у нас з запахом такого чеснику. От часник чебрець я помітив на останніх моїх рибалках по карасику дуже гарно себе показує. Зокрема, от можемо бачити, рибка є.
Оп-оп-оп-оп-оп. Помітив, друзі, таку цікаву тенденцію, що дрібний карась клює ближче до камиша, а крупніші карасики, такі вже на ладоньку і за ладоньку, клюють трошки правіше, тобто десь метрів 5, а то й десь 7 від камиша. Зробили ми там таку румунську сітку, можна так сказати, закормилися кульками, і от рибка там гуляє, підходить, і карасики вже досить такого приємного розміру нам почали попадатися. Вже ближче вечора, от можемо бачити, рибка трошки крупніша. Продовжуємо експериментувати з опаришем, але рибка хоче тільки хробачка. Один хробачок і все. Не хоче об'ємних насадок, не хоче опариша. І, друзі, от оцей спрей часник чебрець. Не знаю чому, але без нього вже навіть не хоче клювати. Приємно, я вам скажу, рибалити в другій половині дня, коли вже нема тої жари, немає того палючого сонця. І от карасики починають все більше і більше радувати. Скажу вам чесно, що карась дуже гарний, дуже гарно загинає, не знаю, чого вони тут такі сильні на міляку. Ну, просто шалені клювання. Не забуваємо догодовувати нашу прикормочну зону, саме так я її називаю, того що це важко назвати точкою. Оп, супер, друзі, долітає так, як треба. Прикормочка гарно ліпиться, гарно тримають кульки форму. І Долітають прямо там, де наші оснастки закинуті. Вибрав на сьогоднішню рибалку я прикормочку Flat Feeder, тигровий горіх кукурудза. Як на мене, вона ідеально підходить для такої рибалки. Збалансований склад, рибна мука, форелевий пелець, високоякісні такі компоненти дають бажаний результат. Риба ними не наїдається і підходить, шукає. Ну а там наші хробачки. Ну і, звичайно, в результаті, друзі, ми отримуємо такі гарні покльовки такої приємної риби. Є в нас ще одна покльовочка. Дуже приємно то, що наша тактика, яку ми сьогодні обрали, працює. То, що от такі навіть маленькі карасики гарно засікаються, не тікають. Друзі, рекомендую вам також спробувати по такій пасивній рибі даний метод ловлі. Підгодовуватися на початку рибалки або годівницею, або рогаткою, можна навіть з помбом, а потім ставити грузик і легенько обловлювати оту зону прикормлену. Загалом от рибка, навіть бачу, кормом смакує. Рибалка, друзі, у нас сьогодні вийшла на всі 1000%. В такі спекотні літні дні, як на мене, то дана тактика ловлі одна з найкращих. Хоч і риба невелика, але вона, друзі, клює і клює в досить таки непоганому темпі. Оп. Ось на такому карасику будемо закінчувати нашу рибалку. Приїхали ми сьогодні після обіду, і от до години сьомої, десь близько з четвертої до сьомої, нам вдалося спіймати 3 десятки ось таких гарних рибульок. Друзі, виїжджайте на рибалки, пробуйте наші прикормки і, звичайно, що будете приємно здивовані результатом. Навіть коли риба дуже пасивна, коли не хоче клювати, її можна половити, можна знайти до неї підхід. Так як ми сьогодні ловив для себе в такому трошки незвичному форматі, але тим не менш, друзі, саме це дало нам сьогодні позитивний результат. Досить продуктивна рибалка в нас сьогодні вийшла на таку нестандартну снасть. На, друзі, прикормочку Flat Feeder зібралися досить хороші карасі. Думаю, близько 3 десятків нам вдалося спіймати, і зараз я вам ближче їх покажу. Ви тільки подивіться, які карасюльчики.
Дивіться, які гарні. Які гарні рибульки. Так, зливаємо водичку. Перекинемо їх зараз в меншу ємкість. Відпускаємо наш улов. Отож, друзі, кого зацікавила наша прикормочка, знайти її можна вже у більшості магазинів на заході України, а також зручно купити на нашому сайті anvifishing.com.ua. Також не забувайте підтримувати україномовний контент підпискою та лайком. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!